Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні така тема, ну, вона напросилась, видно, у когось є таке питаннячко, хто від вас ховається останнім часом? Давайте розглядати. Так. Угу. Ну, от одразу бачу чоловіка, якісь складнощі, які... Дивіться, якщо ви жінка, він просто не все може з вами обговорювати. Є біля нього чоловік, з яким він багато чого обговорює в своєму житті, а от з жінкою не може. І ви відвертаєтесь від нього, вам складно зрозуміти, що коїться, чого він так себе поводить. Ну, насправді, насправді, він е, людина-проблема. Він людина, яка, ну, це може бути зараз в нього такий час. Не обов'язково, що він взагалі такий, а просто от зараз проходить такий період. Знаєте, коли багато чого в його житті змінюється, він сам не все розуміє, не все, не на все він може реагувати швидко, а вам... Вам тут, ну так як показує філіжанка, то вам взагалі не дуже треба на це звертати увагу. От що ви там собі робите по своєму житті, от те й робіть. Розвиток, у вас взагалі гарний розвиток кар'єрний показаний зараз, ну от ваша праця, чим ви займаєтесь. Не обов'язково, що це ви там будете змінювати роботу, ви розвиток, у вас йде розвиток. Він може бути і на тому місці, де ви зараз працюєте, чи щось ви робите, наприклад, ну, щось для себе. То так і робіть, розвиток вам і повинен бути. Ось тут жінка показана, усміхнена, але не треба довіряти її усмішці. Людина приховує від вас погану новину, яку взагалі-то, ну, вона теж доклала рук до цієї поганої новини. Ви е, показані мені як людина дуже така емоційна, дуже, взагалі у вас, ви на грошах стоїте, як нерухомість якась, як, ну, будиночок мені показаний. І доволі такі, знаєте, значні гроші він коштує. І ця жінка Вона накинула оком на цей будиночок. Може, ви й продаєте їй цей будиночок. Ховається, ну, дивіться, тут якісь є певні, не те, щоб складнощі, от щось треба зробити, і воно повинно бути дуже прояснене. І це напряму якось пов'язано з цією жінкою. От вона ховається, вона, ну, як знаєте, бажання затягти, бажання щось вам там якось так зробити, щоб воно вам не було зручно. Ось такі моменти. Хоча при зустрічі вона посміхається, вона така нібито і приємна людина, але насправді не дуже. Так, хто від вас ховається? Тут показані чоловік та жінка, це пара. Вони е, в перспективі після чогось, вони щось зроблять, і от е, після цієї дії вони будуть ховатись від чоловіка. Це зараз кажу для чоловіка. Дізнається, все одно дізнається про цю інформацію, вона не буде для нього таємницею, це недовго вони так будуть ховатись. Ось тут показана ситуація, коли вас ховає чоловік від усіх своїх там знайомих, рідних, близьких. Тобто ви в позиції таємна жінка. Ця ситуація буде зберігатись так довго, як схочете ви. Тобто він буде тягти з цим питанням. У когось ця ситуація навіть з двадцять третього року тягнеться. Але ви тут показані в ситуації, коли ви можете... Насправді йому не так багато з ким вас знайомити. От тут от зараз трошки розкривається ця ситуація, і е, та людина, з якою він дійсно хотів би вас познайомити, то це якийсь чоловік. І ну, поки що він чогось тягне з цим. Може ось так статись, що ви не дочекаєтесь цього знайомства, що ви якось вийдете з цього спілкування.
Ось так показано. Хто і що від вас ховає. Ну, тут просто два чоловіки показані, їх розмови, чоловічі розмови. Це сім'я, рідні, близькі, сусіди. Це не виглядає як щось таке, знаєте, погана таємниця від вас. Це просто от як вони обговорюють якісь такі, ну, складні речі. І якщо ви б почули це, то вас би це налякало. Ну, приховує, бо на що вас лякати? Він не хоче. Це якийсь або родич ваш, або чоловік, або е, ну, кимсь він вам є, може, й батько для когось з вас. Так, що тут ще показане? Це я розповіла. Хто і що від вас ховає? Це або рідна людина, або сусід, сусідка. Сусід більш за все. Захопленість вами як людиною, як щось ви робите. Захоплюється людина тим, що ви робите. Як для декого з вас, як ви заробляєте гроші. Вашими вміннями якимось, таланом якимсь вашим. Тут є літери. Більш за все, вони стосуються тих людей, тієї людини, яка захоплюється. В, П, С, Л, зараз, Р, літера О, З або Є, літера М, Т. Все, більш не бачу літер. Так, хто ще від вас приховує? Ось тут жінка показана, дорогу якусь свою приховує. Е, ну, це або до вас вона хоче прийти, зрештою, або за її спиною якийсь чоловік ховається, або вона до цього чоловіка буде йти.
Угу. Так, далі. Хто і що від вас? Хто від вас ховається отак насправді? Ну, насправді озвучую все, що показує філіжанка. Так, хто від вас ховається останнім часом? Тут мені показані три людини, дійсно ховаються, але це більш робота соціум. Це, знаєте, коли люди завинили чимсь. Щось їм, щось вони повинні були або віддати вам, або зробити. Ну, не було воно вчасно зроблено. Дивіться, чоловік маску зриває або втрачає маску перед вами. Знаєте, вперта людина, от все, що одразу бачу про людину, вперта і запальна людина. І деякі вчинки цієї людини вам вони взагалі не до вподоби, але завжди свої вчинки, якими б вони не були там на ваш розсуд, прикриває за маскою доброчинності. І оця маска буде падати з людини. Ну, ви ж знаєте, що будь-яка маска, вона завжди в певний час вона злітає з людини. Не можна так її приклеїти, <laughs> мотузкою примотати, ну, щоб вона трималась і щоб ніколи-ніколи ніхто не дізнався, що там насправді є в людині. Завжди якась маска злітає. Отак і тут. Ви, е, насправді у вас нібито таке воно приємне спілкування з людиною. Ви людину для себе вважаєте, от просто, знаєте, в багатьох ситуаціях корисною, корисним. Але, ну, маска зліти, злітає і буде зрозуміло, що багато чого з того, що вам не подобалось, було продиктовано фінансовими потребами для цієї людини. Ну, якось так. Складнощі і дещо навіть заздрощі до вас, бо у вас трошки інакша фінансова ситуація, ніж у цього чоловіка. Далі дивлюсь, знов ж таки, мені здається, чоловік, але цей такий, знаєте, показаний, ну, якось занадто легко він ставиться до якихось ситуацій, які ви вважаєте дуже такими, не те щоб складними, а важливими. І е, розуміє, що треба ж вам відповідати от вашій позиції життєвій, вашим якимось там, ну, як потребам, наприклад. Але, ну, от людина, ну, він такий, він легковажний. От е, намагається виглядати, ну, таким дуже значним, але насправді дуже легковажний. Так, і ось тут е, показаний чоловік, який втрачає своє крісло, ховається від вас, бо не хоче вам зізнаватись в такій правді. Десь дуже пишався своєю посадою, своїм положенням, наприклад, от серед там якогось певного там оточення. Ця ситуація, ну, вона змінюється, на його крісло вже інша людина приходить і від вас ховається, бо не хоче з вами е, про це розмовляти. Так, далі. Угу. А, і ще один <laughs> чоловік показаний. У вас питання взагалі, де він подівся, а він е, так якось, ну, як пропав з радарів. І так показано, що тепер він не розуміє, як з'явитись. Знаєте, нібито затягнута пауза у, у спілкуванні з вами. Угу. Боїться вашого питання. От з появою можете поставити йому конкретне питання, на яке він, ну, знаєте, от розуміє, що якщо він відповість так, як є, воно вас не влаштує. А що придумати таке благонадійне, не знає. Хто від вас ховається? Тут не тільки від вас, тут показана мені людина, яка взагалі від свого оточення ховається. Ну, так, знаєте, у відлюдники людина. Пішов, пішла, я не можу зрозуміти, чоловік чи, чи жінка. Ну, просто, от, знаєте, як забагато спілкування останнім часом людині. Хочеться побути наодинці. Це не виглядає як, ну, як там якась образа на вас, як якісь претензії до вас. Це просто виглядає як така якась втома, яку людина просто таким чином хоче позбутись. Просто от відсторонившись від спілкування з усіма, з ким тільки зможе відсторонитись.
Давайте. Ну, знов мені цього, цього чи цю відлюдницю показують. Людина, яка от просто, от, ну, навіть ви зараз побачите, оця стать. Це таке відлюдництво, навіть як на карті відлюдник ліхтар тримає. Але загас, загашує цей ліхтар, навіть не хоче такого світла, знаєте, щоб ніхто не побачив. От просто бажання трошки як відмовчатись, якісь свої проблеми переживає. Не хоче оприлюднювати ті проблеми, не хоче розмов про ті проблеми, це щось внутрішнє складне. Багато думає про жінку зі свого близького оточення, якщо це про чоловіка зараз розповідаю. Думає про те, що з'явиться, але ну, поки що нема такого, що коли. Літера Ю тут дуже рідко бачу цю літеру в кавовій гущі. Літера З, літера Л, літера О, П і все. Це або ваш ініціал серед цих літер, або цієї людини. Угу. В різних моментах життєвих мені цей відлюдник чи відлюдниця показані. Ще проблема фінансова бентежить людину дуже. І якщо про чоловіка зараз кажу, то з якимсь чоловіком він про це розмовляє. Якщо про жінку, то з жінкою про це розмовляти не хоче. Ну, тобто, якщо жінка слухає, з жінкою цей чоловік розмовляти про гроші не хоче, розкривати свої проблеми стосовно грошей. Ось так. Хто від вас ховається? Тут якийсь чоловік у вас закохався і не розуміє, що з цим робити. І думає простягти вам своє серце, зізнатися, але поки що в страхах тих ходить, не розуміє, як боїться, що, може, ви не приймете його зізнання.
Поки що думає, хай думає. Поки не бачу, щоб це, ну, найближчим часом зізна... Ну, воно, воно буде, це зізнання. І, знаєте, тут сам просив про вас, ну, от про таку, як ви, звертався до вищих сил, вас привели до нього, вас познайомили з ним, тепер <laughs> сидить в страхах. Ну, я так розумію, що тепер хай просить у вищих сил, щоб штовхнули його далі в спину, щоб він до вас крок робив. Ну, добре, все ж таки на цій такій більш-менш позитивній ситуації я вже і закриваю філіжанку. Всім вам дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарного настрою, і людей теж гарних поряд з вами. І хай ті, хто від вас ховаються, все ж таки не роблять це з чимсь, з якимись поганими думками. Бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною і давайте побачимось в наступних відео. Всім вам дякую за перегляди, за вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Всім пока!